Ух ти, мені тут подобається. Я хочу першу відкрити свою страву. Вау, кіндер сюрпризи. А що в тебе? Подивимось? У мене те ж саме. Як дивно, згодна це якесь підозріло. Чешить одне, нам обом пощастило. Обожня шоколадні яйця. На мою думку, це найкращий десерт. Дивись, куди кидаєш сміття, Сюзі. Усі обгортки летять у мене. Вибач, я надто захопилася своєю їжею. Мені не терпиться спробувати. Вау! Усередині цукерки! Оце так! Потрібно швидше висипати їх у рот. Боже, як це смачно! Ідеальне поєднання шоколаду з шоколадом. Я хочу добавки. Ого, а у цьому яйці мармелад. Мені подобається. Щоразу новий приємний сюрприз. Сподіваюся, мої сюрпризи ще попереду. Подивимось, а поки не заважай мені насолоджуватися. Ого, шоколадні цикерки. Оце так. Щоразу сюрпризи стають все приємнішими і приємнішими. Чого дивишся? Займись своїми яйцями. Ти маєш рацію. Мені давно час це зробити. Що це таке? Справжнє сире яйце, такого я не чекала. Думаєш, це все? Ну ні, їж до кінця. Сподіваюся, тут щось інше. Мені не хотілося б знову це випробувати. <звук> О, ні, знову! Огидно, яка гидота. Ненавиджу яйця. Все зрозуміло, комусь не пощастило. Дивись, у мене нова порція цукерок. Правда, круто? До речі, я щось вигадала. Можна підкидати їх та ловити ротом на льоту. Дуже зручно, пригости мене, ай боляче могла б сказати ні. Досить дражнити мене, це не смішно. Здається, я знаю, як помститися Сюзі. Потрібно підкласти їй справжнє яйце. Я бачу заздрість у твоїх очах. Давно настав час зміритися, а це що таке? Це зовсім не схоже на шоколад. У яка гидота! Я знаю, що це ти підлаштувала. Навіщо ти плюнула у мене, Сьюзі? Ще не все. Пригощайся. А знаєш, я не проти. Є в мене один геніальний план. По-моєму, це вбрання мені дуже личить. Не розумію, що ти задумала. Я приготую смачну яєчню, так що ти мені ще й позаздреш. О, так, який аромат! Правда здорово? Іди, Сьюзі, я тебе не пригощу. Не знала, що ти вмієш так добре готувати. Ось тільки боюся твою страву, ти так і не зможеш скуштувати. Я цьому перешкоджу. Ти що робиш, тюзі? О, ні, течня впала мені прямо на обличчя. А ось і нові порції. Давай з'ясуємо, хто почне. Спора, це буду я. Вау, нічого собі, пляшка коли. Тобі пощастило. Побачимо, що в мене. Теж Кока-Кола, так чудово. Думаю, одна з цих пляшок шоколадна. Як дивно, я не можу відкрити. Можливо, спробувати зубами. Ого! Так це ж шоколад. Мені пощастило. Як здорово, може, у мене теж шоколадна пляшка. Ні, це звичайна кола. Але від цього вона не менш смачна. Цікаво, а всередині моєї пляшки щось є, вже вона порожня? Так, з неї нейлівця шоколад. Це саме те, про що я мріяла! Неймовірний смак. Не можу зупинитись. Шкода, що все добре, так швидко закінчується. Ти б себе бачила, Сюзі. Тобі час вмитися. Ого? Та на мені ще ціла купа шоколаду. Я можу все це з'їсти. Ти що робиш? Адже це не красиво. Начхати, головне, що мені смачно. На ну, от ніяк не можу дотягнутися до носа. Так то краще. Браво, Сюзі. Зовсім забула про пляшку. Її теж можна з'їсти, адже вона із шоколаду. Так, точно, це дуже смачно. Ні за що мені зупинюся, поки не закінчу. Залиш мені хоча б шматочок. Я хочу спробувати. У мене вже слинки течуть. Чого тобі? Навіть не проси пригостити. Зі мною цей номер не пройде. Але ж ми подруги. На щастя, в мене ще є кола. Думаю, ти можеш зі мною поділитися. Ти маєш рацію. Чому б ні? Дивись, там щось усередині. Де? А ось тут дурненька. Я тебе обдурила, Сюзі, а ти повірила? Це не чесно. Так не можна чинити. Думаєш, я спущу тобі це з рук? Якби не так. У мене є ментос. Думаю, він дуже до речі. Ми всі знаємо, що буває, якщо його покласти в коло. Ого, дивись, що це там. Головне, не відволікайся. У мене важлива справа. Ну, от і все, готово. Сюзі, там нічого нема. Що відбувається? Чому коло плеще мені прямо в обличчя? О, ні! Ситуація вийшла з під контролю. Продовжуємо із задоволенням. Він вірю своїм очам. Все ж чилі. Я теж такого не очікувала. Починай ти. Ну ні. На цей раз тобі мене не обвести. Я відмовляюся це їсти, тож удачі. Гаразд, якщо ти так наполягаєш, то я буду першою. Нічого собі. Який приємний смак! Та це ж шоколад. Мені пощастило. Даремно я не хотіла пробувати. Секундочко, виходить, що справжній перець у мене? Ні, тільки не це. Шкода, я не можу з тобою поділитися, надто маленька порція. Ну ось залишився останній шматочок. Так, це було дуже смачно. Тепер прийшла твоя черга. Але мені страшно, я ненавиджу гостре. Ей, навіщо ти кинула у мене свій перець? Я лише хотіла тебе трохи налякати. Так налякана, не примушуй мене це їсти. Oh. Досить тиснути на жалість. Вперед. Ну давай же, негай час. Ти маєш рацію. Краще скоріше з цим покінчити. Побажай мені удачі. Треба ж зовсім не гостро. Мені подобається. Готово. Акуратніше. Ти потрапила мені прямо в лоба. О, ні, я відчуваю гостроту. Здається, хтось поспішив із висновками. Думаю, чи варто додати ще вогню? Ось, випий. Дякую, вода мені зараз не завадить. Ні, але ж це табаско. Ти знову мене обдурила. Допоможіть. Я відлітаю в космос. Ого, тут гарно. Але мені якось не по собі. Приємного польоту, Сюзі. Тільки не це. Я зараз упаду. Врятуйте. Мене з ніг. Вибачте, сталося випадково. Challenge. Бабуся, час прокидатися. Маля вже просять гірку гарячих млинців. Не питання. Бабуся, прокинься. Нам потрібно приготувати млинці, а я вмію їх готувати. Бабуля та шеф-кугри так швидко замісили тісто, що ніхто навіть не помітив цього. Виглядає апетитно, але я зможу зробити краще. Ось що в мене є. Додам чисто харчовий барвник. Млинці вийдуть різного кольору. Ого! Енді вирішив порадувати малу чимось незвичайним. Подивіться, яке яскраве тісто він приготував. А зверху додам і Прикрашу все різнобарвним посипанням. Ось, ти такий неаккуратний, Енді. І взагалі, млинці найкраще їсти з клиновим сиропом та шматочком олії. Це простий, але перевірений роками рецепт бабусиних млинців. Млинці з кленовим сиропом. Цим вже нікого не здивуєш. Ось вам оригінальний рецепт млинців від шефа. Для початку приготуємо яйце пашот. У каструлі з кип'ятком робимо воронку та розбиваємо туди яйце. А поки воно готується, я візьму скибочки шинки та листочки зелені, і все це красиво покладу між млинцями. Яйце пашот приготувалося, його я покладу зверху. Красиво, смачно та дуже корисно. Настав час мали оцінити старання. Учасників челенджу, чиї млинці порадують її найбільше. Веселкові млинці від Енді дуже їй сподобалися. А тепер спробуємо млинці від бабусі. Вони маленькі теж сподобалися. Млинці від шеф-кухаря виглядають незвичайно, але серий жовток яйця пашок викликає огиду. Та перемога у цьому раунді дістається Енді. Так, я переміг, Дай я тобі поправлю. Ей, бабуся, руками не чіпати. Увага! Малятко хоче з'їсти соковитий стейк. Не питання. Бабуся впорається. Впевнені. І я теж впораюсь. Ось так. Беремо і смажимо. Нічого складного. Як можна смажити стейк без олії? Потрібно гарненько замастити сковороду гриль. Так. Зараз додам олії. Енді, не варто додавати так багато олії. звичайно, слід стежити куди ти її лєш. Тепер закидаємо шматок м'яса на сковорідку та обсмажуємо. Це так. Вражені? Ще як, тільки я і сам так можу. Звісно, Енді, головне не промахнутися повз сковорідки. А я й не промахнувся юначе, дивися і навчайся. До речі, мій стейк майже готовий. Ідеальне прожарювання медіум. Тепер можна і посолити Класний кидок. Подумаєш, бабуся, дивися, зараз теж підкину, як справжній шеф-кухар. Ой, no! о, ні. Він упав на підлогу. Так, зібрав з собою волосся та бруд. А ще він висерити на досмажений. <хи> ну, може, вона й не помітить. Ні, такою подавати страву не можна. А я знаю, що робити. Налию більше кетчупу. Він сховає всі недоліки. Ось так. Awesome. Який приголомшливий аромат. Дякую. Мій стейк і справді прекрасний. Залишилося додати гілочку розмарину як прикрасу. І це ви називаєте прикрасою, бабуся? я знаю, дещо краще. Оце так. Мія знає секрет знаменитого золотого стейка від Нурсета Гьокше. Подача буде як у справжньому люкс-ресторані. Ось воно як буває. Готово. Тепер можна подавати смачного. Нарешті можна куштувати страви. М'ясо з кетчупом не викликає маленького апетиту. На ньому видно волосся та бруд. Ну і Гидота. А ось той золотий стейк. Цікаво, чи сподобається він маленький на смак. М -м, здається, смачно, але не вражає. Стек від бабусі чудово пахне, і найбільше прийшов малечу до вподоби. Просто і без надмірностей натомість смачно. Бабуся перемогла. Ура! Настав час їсти десерт. І маленько замовляє морозиво. Кухар з усім впорається. Морозиво добре онучка. Нічого складного. Oh. Так, що там було в рецепті? Ага, потрібно заламати його на дрібні шматочки. Hmm. Поламати на шматочки, то це я швидко зроблю. Тиди, це так захоплюється. Клас. Слідкуйте за своїми ножами, юначе, і не розкидайте продукти на кухні. Ой, щось я захопився. Ось що буває, коли за роботу беруться аматори. А я тим часом вже все приготувала. Залишилося завершити блюдо гарною подачею. Прикрашати морозиво буде лимонною цедрою. Листики м'яти, і головне у подачі дим сухого льоду. Так подають морозиво у найвишуканіших ресторанах. Вуаля! Oh Тільки глянь на це, неймовірно. Awesome. Дим під кришкою. Браво! До речі, у бабусі вже майже все готово. Я хитрувати не буду, просто поріжу на шматочки та покладу в тарілку. А зверху прикрашу шоколадним сиропом. Моє морозиво точно буде крутіше. Згорну його в трубочку та покладу у миску. А зверху прикрашу вершками. Я їх просто обожнюю. А тепер посиплю все веселковими цукерками з кітлс. цукрова трубочка для прикраси, і печиво орео. О, бабуся, ти дозволиш? Okay. Так, звісно, дякую. І тепер полию все шоколадним сиропом. Oh Скільки цукру, yeah. і це круто. Подивимося, яке морозиво сподобається маленьке найбільше. Шикарна подача від кухаря вразила малечу. Час пробувати. О, лимонна цедра надто кисла. Та бажання їсти далі зникло. А ось кольорові шматочки у шоколадному сиропі сподобалося їй більше. Нарешті можна спробувати морозиво від брата. Збиті вершки, цукрова трубочка, та морозиво. неймовірно смачне поєднання і переможця визначено. Так, я так і знав. Я знав бабуся, де я тебе обійму. Ладушки, о, ладушки, смачні у бабусі. Усім зосередитись наступне замовлення маленької круасан. О, бабуся, та ви з Франції. Ви знаєте, як готувати круасани. Бабуся знає магазин з гарним тістом для круасанів. Їх залишається лише покласти в духовку і чекати. Та у мене також так вийде один, потім другий і випікати. Ну що, я молодець? Молодець. онуко. Заморожене готове тісте? Ні. Ні. До речі, шеф кухар Мія працювала у найкращих ресторанах Парижа і знає найдавніший рецепт круасанів. За цим рецептом готували страви самому Людовику королю Францію, точніше, всім Людовікам, які колись були французькими королями. Тому дитину чекає в королівський десерт. Братець Енді та бабуся здивовано спостерігають за діємо шеф-кухаря. Ось це мастерність. Е, у мене не вийде так класно приготувати. У мене є ідея, я додам до своїх круасанів нутелло. Отак моя улюблена шоколадно горіхова паста. Що за манери? Ой, час діставати круасани. Які чудові рум'яні круасани в мене вийшли. Енді, дивись, у тебе все горить, Енді. Ой, тільки не це. Брат так захопився на теле, що його круасани згоріли. Тільки як тепер подавати на стіл такі чорні круасани, та ще й запахом гару. Не засмучуйся, онуче. Все одно ти молодець. Ага, молодець. А я займуся подачею. Роблю акуратний надріз і можна залити власноруч приготовлений крем. Додам ягоди полуниці, а зверху прикрашу страву цукровою пудрою. Черговий шедевр готов. Малеча може дегустирувати. Горілі круасани від брата виглядають жахливо. Так, не варто їх куштувати. Круасани від бабусі апетитні, солодкі та такі смачні. Маленький сподобалося. Ось це так: полуниця, солодкий крем та смачне тісто, приготовлене за королівським рецептом. Круасани від шеф-кухаря займають перше місце. Дякую. Хто це там стукає? Це до мене. Привіт-привіт. Ось це вам. Будь ласка, тримайте ваше замовлення. О, яка важка коробка! Цікаво, що вона там замовила. Так, так, подивимось. Ага, тут є все, щоб зробити моє ліжко мрії. О, яка велика дошка! Швидше покладу її на підлогу. Що вона задумала? Ой, вона повністю впала в коробку. А ось і мій паркан. Який величезний. Майже все дістала. І звісно, інструменти. Ой, воляче. так, приберемо коробку. Вона заважає мені. І що ж вона зараз робитиме? Будівельник мерії за роботу. What? Так, це поставимо ось так, а це так. Хм, не виходить. Незабаром буде дуже красиво. Так, я природжений будівельник. Двох'ярусний ліжко. Завжди про таке мріяла. Оце так. Тепер і ліжко набагато краще за мої. Ну нічого. Зараз я це виправлю. Купити. <ріхи> а тепер дочекаємось кур'єра. Клас, От і він. Хлопці, привіт. Дякую. Швидше заносьте. Що відбувається? Готово, міс! Ось це краса! А то! Ліжко встановлено, додамо елементи декору. Та трохи світла. Повісимо симпатичні картини для затишку. Ну що, перевіримо, як все працює. Да, вийшло круто. Оце так! Підверещали по сусідку. Ну і у кого тепер найкласніше ліжко. Ой, а боляче. А що там робить сусідка? Нема чого підглядати. Що б мені вигадати. Є ідея. Я візьму реквізит. Звіду сіль. Наприклад, ці штори дуже непогані. І ця скатертина теж знадобиться. Хоч я й не маю купи грошей, натомість є багата фантазія. На мою думку, виглядає не гірше ніж у Дженіфер. Ой. Ей, Марі, ти чого тут кидаєшся? Нічого собі, звідки ти взяла ці класні фіранки? А із катертини я зроблю чудовий гамак. Клас, він такий зручний. У ньому так приємно відпочивати. Що, сусідко, заздриш? Щось мені нудно. О, є йде. Зараз я таке замовлю. Мирі заздритиме. Так-так вже біжу. Доброго дня, міс. Ваше замовлення. Давайте швидше встановлюйте його ось сюди. Буде зроблено, міс. Ось це поставимо сюди. Так. А тут трохи світло музики. Все готово. Тримайте ваш гонорар. Дякую. Бувай, бувай. Чекаю на вас усіх на вечірку в мою кімнату. Привіт, дівчата! Зацініть мій класний будиночок. Вау, він офігенний Дженіфер. Тут супер затишно. У нас закрита вечірка. Нікому не входити. Так, саме час почати веселитися. О, Здається, мені прийшла офігенна ідея за справу. Так, скатертина. а тепер посуд. Чашечки ось сюди. І ось вони мої хороші, вірні друзі. Що вона там знову задумала? Зробимо музику гучнішою. А, що таке? Сподіваюся, мелі там у захваті. <плес> ну все, сусідко, час серйозних заходів. Охорона. <плес> так, так. Я хочу позакаржитися на гучні звуки у моїй кімнаті. <плес> так, ось і охоронець. Доброго дня. В чому проблема? Спанімо зі мною. Я зараз вам все покажу. Ось вони порожниці. Порядку. Окей. Зараз ми з усім розберемося, міс. М -м, що тут відбувається? Ей, Ви хто такий? <плес> на вас знаходять скарги, міс. Здається, я знаю, вирішити цю проблему. Ну, тоді я готовий заплющити очі на деякі порушення. До побачення, міс. Ей, то що ж таке? Вигадала. Тоді я влаштую свою вечірку. Що в мене є? Це класний глобус, що світиться. А тепер ми зробимо з цих дисків дещо цікаве. Ха. Я впевнена, Дженніфер точно буде кусати собі лікті. Ага! Відмінно. Беремо та клеїмо шматочки дисків на глобус. Ага! Яка краса! Відмінно дискокуля готова. Тепер атмосфера вечірки завжди зі мною. Клас! А з дисків, що залишилося, зробимо прикрасу для стіни. Чудово, моя кімната просто сяє. А тепер час також вимкнути музику. А завдяки руперу вона стане голосніше. Ось це весело. Що там відбувається? Ого, а у Мері круто. Ходімо до неї. Привіт-привіт! Ми прийшли до тебе в гості. Тут дуже класно. Щоб ще придумати, точно у мене є класна коробка з лампочками. Так, ось вони. Еге, які ж вони класні. А тепер мені знадобиться шнур. Ну ось офігенна гірлянда готова. Залишилося тільки розвісити. What? Що вона знову вигадала? Як же у мене затишно? Обожнюю свій будиночок. Так, робітник швидше сюди. Проходьте швидше. Мені потрібно, щоб усе тут сяяло не гірше ніж у моєї сусідки. Так, приголомшливо, саме те, що я хотіла. Вітаємо, все працює. Це вам. Дякую, велике. Вау, Як гарно. Краще, ніж у тебе. Ой, Дженніфер, що відбувається? О, ні! Це пожежа. О, у нас же є вогнегасник. Зараз ми все тут загасимо. Не переймайся, Дженніфер. все під контролем. Ну, ось, я впоралася. Але мій будиночок, він зіпсований. Вибач, Дженіфер. Але ти завжди можеш пожити у моєму будиночку. А раз, ходімо до тебе. У мене теж класно, так? Так, дуже мило Ось, тримай! Познайомся з моїми плюшевими друзями.